Ось однорічний саджанець. Ну, десь 2, 2,30. Ось, ой, йо-моє, аж завалився. Ну, вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 22, здається. Так, 22 жовтня, 25 рік. І почали ми, ну вже хто там кому не терпиться. А ну як не терпиться, в кого такі якось людина з Миколаєва, у неї там неспокійно, де він буде саджати. Попросив будь-якому викопати до суботи. Я вже підкопав, зараз мені самому цікаво, подивимося, яка коренева. Це перші саджанці. Як бачимо, лист, ну південь. Ще лист не охоче. Ось руками провів я, і то не весь лист, бачимо, відпадає. Відломувати інколи буває, відриваєш аж з бруньками. То не хочу я. Відпало, що відпало, поки дійде, потім обсипеться, я думаю. Не хочу я ламати бруньки і пошкоджувати кору, тому що буває так, відриваєш і аж кора задирається. Перші наші саджанці. Поїхали. Побачимо, що в них за коренева. До речі, це фаркло. Ось, до речі, бачите, чи можливо виростити саджанець великий за один рік. Ось однорічний саджанець. Ну, десь 2, 2,30. 2,30 розгалужений. Ось тут розгалужений вже. Ось, ну, серйозний, тому що він крайній. А тут, де густіше, тут ось відстань 30, 25-30 сантиметрів. Ну, що розповідати, поїхали. Ось, не хочу я сильно обтрусувати. Ось, ой, йо-моє, аж завалився. Ну ось, наша коренева. Звісно, чому саджанці ось таких, ну я не можу дешево <laughs> продавати. Бляха, я цих три викопав. Я тепер не знаю, як я їх буду всі інші копати. Мене вже задихався, захекався. Ну ось така коренева. До речі, хто впізнає, Тетяна і теж скоро вже поїде. Сьогодні ми його в прикоп прикопаємо. Це нічого не... Ось теж. Ось це якраз наш клієнт. Ось дивіться, який гарний саджанець, так? Ну, я рахую, що це, от, якщо взяти ось мою руку, непогана коренева. Ось такі у нас абрикоски. О, дивіться, всі, всі гарні саджанці. Всі дуже гарні. Все гарно, до речі, є і окулянти трошки там, якщо цікаво кому. Так що такі справи. Наші саджанці починають потрошки До своїх клієнтів перебиратися. І це дуже добре. А ще роботи, дай Боже. Тримаємось, все буде добре. Я радий, що у нас коренева гарна, волога земля. Дуже добре ми прокапали. Ну, це таке неважливо. Є ранні сорти, ще лишився Вандеркот, Цунамі в наявності. Деякі там є Фарліс маленький. Он Фаркло, здається, ще маленький є. Фаркло маленький є. Так, ще не чий, тут бірочки вже висять. Саджанці, Моджеркесі, Фаркло і Маякот. Ось така коренева. Питання обрізати, це ось 1,20 м, якщо так обрізати. Бачимо, ось так буде. А це 1,70 м. Ну і ще таке основне питання, яке люблять всі задавати. Коли буде плодоносити? Бачите, все в плодових, вся гілочка в плодових бруньках. Уже темно, нормальні люди сплять, а ми ще працюємо. Хочу показати кореневу кизил. Це однорічний саджанець, викопали вже на замовлення. Тут у нас ось такі невеличкі абрикоски, 1,20 м їдуть. І кизил. Ось така коренева. Не хочу, не видно. Ну, інакше не покажу, тому що перший саджанець викопали. Ось коренева, такий саджанець. Гарна коренева, шикарна. Так що є ще в наявності. Не вимиваємо нічого, мікоризу не можна вимивати, нічого. Ось так прямо і буде відправлятися. Подобається, не подобається вам з землею, трошки з землею, але щоб прижився, потрібно ось так.